Поведінка – це здатність людини змінювати свої дії під впливом внутрішніх і зовнішніх чинників навколишнього середовища. Поведінка має дуже величезне пристосувальне значення, що дозволяє уникнути негативних чинників або насолоджуватися сприятливими умовами. У людини поведінка контролюється нервовою системою і проявляється у вигляді вроджених і набутих форм поведінки. Вродженою поведінкою називаються генетично запрограмовані дії, які формуються на основі безумовних рефлексів. Безумовні рефлекси дозволяють організму швидко і безпомилково реагувати на зміни внутрішнього і зовнішнього середовища. Безумовні рефлекси класифікуються на харчові, захисні, орієнтувальні і статеві. Харчовий рефлекс вважається одним з найбільш основних і найсильніших в житті людини. Протягом тисячоліть людина робила все, щоб прогодувати себе. Прикладом безумовного харчового рефлексу є смоктання і ковтання. Секреція травного соку залозами також є безумовним рефлексом. Рефлекторна дуга харчового рефлексу складається з рецепторів, провідних шляхів і травного центру, розташованого в довгастому мозку. Захисні рефлекси людини забезпечують безпеку. Один з них є мигальний рефлекс. Повіки захищають очі від механічних пошкоджень, а тому характеризуються рефлекторною миготливістю. А від надмірного світлового потоку організм захищає людину, рефлекторно звужуючи зіницю. Найменші м'язи нашого середнього вуха різко скорочуються, а система кісточок не дає дуже сильних звукових коливань у внутрішньому вусі. Чхання і кашель також відносяться до групи захисних рефлексів. Через високу швидкість видиху повітряний струмінь виносить з організму мікроорганізми. Біль є сигналом про небезпеку для організму, і в той же час біль є пристроєм, що викликає спеціальні захисні рефлекси. Не всі безумовні рефлекси з'являються відразу після народження. Таким чином, приблизно через тиждень після народження у дитини з'являється орієнтувальний рефлекс, реакція на появу нового подразника і поворот у бік подразника голови або очей. У період статевого дозрівання у людини з'являються статеві рефлекси, пов'язані із діяльністю статевих гормонів. Для виконання вроджених рефлексів організм має готові рефлекторні дуги, тому вроджена поведінка забезпечує реакцію організму дуже швидко і завжди безпомилково. Нижні частини нервової системи беруть участь у реалізації вродженої поведінки. Їх центри розташовані в спинному мозку і в нижніх частинах центральної нервової системи.
Функціональною основою вроджених форм поведінки людини є безумовні рефлекси та інстинкти. Інстинкт – це вроджена пристосувальна форма поведінки у вигляді системи безумовних рефлексів, що виникають у відповідь на зовнішнє чи внутрішнє подразнення. Загальноприйнятим у теорії інстинктів є виокремлення трьох груп інстинктів, які називають основними або базовими. Це інстинкти самозбереження, наприклад, оборонний, орієнтувальний, інстинкти живлення, питний, харчовий та інстинкти розмноження, батьківський, материнський. Окрім них, досить часто називають ще соціальні інстинкти, інстинкти самовдосконалення, дослідницький, ігровий та інстинкти внутрішньовидової агресії, інстинкт боротьби. Набута поведінка формується на основі умовних рефлексів. Умовні рефлекси – це складні пристосувальні реакції, що виробляються в процесі життя людини на основі безумовних рефлексів. Іван Петрович Павлов пояснив явище, розробивши теорію умовних рефлексів. Які ж основні особливості відрізняють умовні рефлекси від безумовних? Умовні рефлекси виникають у відповідь на дію умовних подразників. Попередньо байдужий подразник, що став сигнальним подразником для певної набутої реакції. Ці реакції є набутими, тобто можуть виникати на основі безумовних та нижчих умовних рефлексів. Умовні рефлекси є індивідуальними пристосувальними реакціями, що проявляються по-різному в різних особин виду. Це тимчасові реакції, тобто постійно утворюються та зникають залежно від конкретних умов. Умовні рефлекси власних рефлекторних дуг не мають і тому здійснюються через функціональні тимчасові нервові зв'язки, що виникають між кірковими центрами життєвих функцій та центрами сенсорних систем. Утворюються і здійснюються за участю вищих відділів центральної нервової системи, кори і підкірки, у яких і відбувається утворення тимчасових нервових зв'язків. Можуть об'єднуватися в складні ланцюги умовних рефлексів, динамічні стереотипи, які є фізіологічною основою умінь, навичок, звичок і способів діяльності. Прикладом умовного рефлексу може служити виділення слини на запах їжі. Цей рефлекс є неминучістю, утворюється природним шляхом протягом життя людини. Умовним подразником може бути й час, так якщо годувати в один і той же самий час людину, то при настанні цього періоду з'являються ознаки підвищення секреції травних залоз, виникає і зростає апетит. Про це слід не забувати при організації режиму харчування і не порушувати час прийому їжі.
Увесь розпорядок дня, ритм трудового дня, сон і бадьорість підпорядковані умовним рефлексам разом з безумовними. Не випадково працюється продуктивніше, якщо витримується розпорядок дня і праці. Це створює помірний спосіб життя, що дуже сприятливо впливає на підтримання стану психічного і фізичного здоров'я. У людини ж можна виробити п'ятдесят-сто умовних рефлексів, що опираються один на одного. Прикладом цього є робота оператора, який стоїть за пультом керування, пілотів, космонавтів, особливо під час зльоту та посадки. Це можливо завдяки високорозвиненому абстрактному мисленню, яка властиве людини. Зовнішній світ діє на людину не самотньо, а зазвичай системою одночасних і послідовних подразників. Якщо така система повторюється часто, це призводить до формування системності або динамічного стереотипу і фіксується в активності кори головного мозку. В цьому випадку можна сказати, що у людини сформувався динамічний стереотип, який є наслідком складної системи реакцій організму на комплекс подразників. Динамічний стереотип розвивати складно, але якщо він розвинений, підтримка його дії не вимагає великих зусиль, дії людини стають автоматичними. Динамічний стереотип є основою формування звичок, формування певної послідовності в трудових операціях, набуття навичок і звичок. Прикладами динамічного стереотипу є ходьба, біг, стрибки, катання на ковзанах, гра на скрипці, використання ложки, вилки, письмо, читання та інші навички. І в основі всього цього є динамічний стереотип в корі великих півкуль головного мозку. Прикладом формування динамічного стереотипу є письмова мова. Щоб вивчити її, потрібно порівняти звук і побачити букву. Але після тренування досить почути знайоме слово, щоб правильно його записати. В процесі життя у людини накопичується велика кількість умовно-рефлекторних зв'язків, які обробляють отриману інформацію і створюють нові шляхи для отримання будь-якого результату. Велика кількість умовно-рефлекторних зв'язків призводить до формування розумової діяльності. У людини розумова діяльність – це початок мислення. Людське мислення можна назвати інтелектом або розумом. Найважливішою особливістю людського мислення є здатність узагальнювати отриману інформацію і зберігати її в пам'яті в абстрактній формі, вміти висловлювати свої думки словами. Все це є особливості вищої нервової діяльності.